Всім привітики! Сьогодні я вам розповім, як я здала екзамен восьмикласника. Отут ви можете побачити, як виглядає екзамен восьмикласника, а також як до нього підготуватися, щоб здати його якомога краще. Переходіть на ці відео та дивіться їх. Вони дійсно дуже цікаві і, як то się mówi, pożyteczne, więc skorzystajcie z tej możliwości. Бо залишилось дуже мало часу, тому скажу свою історію успіху, так сказати. Сьогодні я вам розповім, як я його здала, як я готувалась до нього, взагалі мою історію з цими ліцеями, все це в цьому відео. Я планувала починати вчитися за місяць до екзамену, ну, щоб все встигнути зробити. Ну, як ви можете зрозуміти, я цього не зробила. Я почала вчитися за 2 тижні. І увага, я вчилася, в принципі, тільки з польської. Я ні одної лектури, ні одної літератури, книжки не прочитала зі школьної програми. Ні одної. Все було на скороченнях. І я вам теж рекомендую не тратити час, не витрачати час на книжки, саме школьні, а прочитати скорочення. Ви винесете більше зі скорочень, ніж з самої книжки. Бо я зараз в ліцеї пробую читати вже обичну літературу. Я читала, зараз вам скажу, що Небоска комедія. Прочитала я половину книжки, бо во второй половині почалась якась хрень твориться, во-первых, а во-вторых, я першу, в принципі, якось навіть зрозуміла, але зі скороченням мені набагато легше все розуміти. Тому скажу вам так, я вчилася, в принципі, тільки з польського. З математики та англійської ми постійно розв'язували якісь аркуші в школі, тому я навіть не приділяю якось великої уваги перед екзаменом. Я вирішила ще, що мені треба і математику, і англійський повторювати, щоб розуміти, про що йде мова. Ви можете бачити дуже багато ресурсів, взагалі дуже багато скорочень, дуже багато допомоги в інтернеті, в Ютубі. Це прям дуже класно, що це все безкоштовно. Звичайно, є і платні ресурси, але навіщо переплачувати, якщо ви можете безкоштовно це все вивчити, так? Те, на що ви маєте витратити гроші, це репетиторія. Особливо, у мене було найбільше репетиторів з польської, і, якщо чесно, я з них навіть не користалася. І це моя дуже велика помилка, тому що я, наприклад, зараз я з'являюсь корепетитором, я вчу дітей до польського екзамену, ну, до екзамену восьмикласника. І я вам скажу, що це просто скарб. Це скарб. Оця книжка — це скарб. У мене ще є ось така книжка.
Тому, як я буду готуватися до матури, я вже не буду така глупа і наївна, подумала, що я сама їх здам без книжок. Ні, я вже запаслась до книжкою з матури. За 2 роки я тільки пишу матуру. Так, за 2 роки. І вона вже в мене є. Репетиторія – це дуже важлива річ. Там ви можете побачити і мотиви, і скорочення, і як що писати, що треба написати, якісь придатні фрази, наприклад, до творів, твори там чи есе. Тому це просто дуже важлива річ. На жаль, я ними не користалася, але я зараз, як вчу дітей, то я їм допомагаю і в основному я беру все з цих книжок, тому що там все найголовніше. Два, я вам рекомендую розв'язувати тести, тому що на своїх заняттях я розв'язую з моїми дітьми тести. На жаль, я цього не робила, я не розв'язувала тести, бо мені найголовніше було зрозуміти, про що йде мова в тих книжках. Бо я, як я кажу, я їх не читала, і мені треба було зрозуміти, що там хоче автор нам сказати, найважливіші мотиви, що за чим іде. І це вже вам допоможе, насправді. Я здала свій екзамен на 82%. І це я два тижні вчилася. Це я вчилася тільки 2 тижні і все, в принципі. Що, з математики, як я вже сказала, я розв'язувала екзамени в школі, постійно ми це робили, і англійський ми теж робили в школі, тому я цього навіть і не робила вдома. Потім тільки, як я сказала вже, що я перед екзаменом самим вирішила щось там трошки собі поповторювати. Я рекомендую з англійської Rock Your English. Крутий чувак. З математики я особо нікого не дивилась, але зараз я читаю, в принципі, Матемакс. Класний чел, там він все пояснює. І з польського там взагалі маса людей. Якщо чесно, всім нравиться Wiedza z wami podstawówka, але я, ну, как би мені дуже тяжко розуміти отак на слух, тому, ну, лично для мене воно мені не дуже. Дуже класно робить Pracownia Literacka, Якуб Тим, оцей канал. Чарно на білим класно робить. А з математики там є оцей канал, оцей я вам зараз тут залишу назву. І подивіться їх, просто, знаєте, вбиваєте, наприклад, якщо з польською, назва лектури Наприклад, Балладина, streszczenie. Іде маса відео на цю тему. Тому дивіться, я кожен день старалась принаймні щось робити. І повторювати, повторювати, повторювання, просто повторювання. Це дуже важлива річ. Постійно собі оновлять інформацію, про що йшло, сюжет. Ага, тут той вбив того, той полюбив того, тралі-валі. І це дуже важлива річ. Так, ну, в принципі, це все. У мене ще отакий зошит, який я купила і який я використовувала для записей. Найголовніше це отут впереді. Це у нас іде język польський. Як я вам сказала, я вчилася до польської. Жорстко. Так, що у нас в польському йде? Так, krótkie formy wypowiedzi. Про це все ви можете побачити відео все про екзамен восьмикласника. Переходьте туди і дивіться. Потім граматика, odmienne części mowy, nieodmienne części mowy, як його відмінювати, тралі-валі. Części zdania теж, це дуже важливо, можна якийсь один бал, от просто рішаємий бал може реально повлиять, і це просто із-за того, що ти, наприклад, не знаєш części zdania. Так, добре. Далі фонетика. І тут різні теж записи йдуть, конспекти. Словотвірство. І мені здається, це все, що було. Так, далі йдуть тільки лектури. І тут різні лектури, тут не тільки вже восьмий клас, а ще й перший, і другий, бо я зараз в другому класі. І увага! Тактика, яку я розсекретила в собі, в самому прям перед екзаменом. Я почала слухати streszczenia плюс собі малювати. Наприклад, це у мене, вгадайте, яка лектура? 3, 2, 1. Оповідь Вігілійна. Це 3, 2, 1. Це земста, так? Так, це земста. Тут різні малюнки йдуть, що я там робила, що я там малювала. Тут вже не так кольорово, не такі цікаві були, напевно, так? Угу. Ось тут щось там Quo Vadis іде. Отут ще Баладина, он, дивіться, яка страшна. Так. Дуже важливо, знаєте, rodzaje i gatunki literackie. От це просто теж тема, на якій ви можете полягти. Це дуже важливо. Так, всякі środki stylistyczne і розправка. В принципі, це все. І це все я записувала за оце 2 тижні, зробила собі конспекти. І, в принципі, бачите, як ви бачите, добре написала екзамен. Так, ну, все. Закінчилось екзаменом, я прийшла, написала, прийшла, написала, прийшла, написала. Три рази, 3 дня.
Що було далі? Далі я чекала закінчення року, йоу, закінчили ми рік і чекаємо результатів екзамену, а чекаємо ми довго. В травні ми писали екзамени, а результати я тільки отримала на початку липня. Тобто пройшло червень. Ну, тобто півтора місяці я чекала результатів. З самого ранку вони от прийшли. Все, супер. І ще от до екзамену, там десь, не знаю, до якогось там травня треба податися в ліцей. Але я думаю, вам це постійно говорять в школі, тому це не буде для вас новинка. Ми там подались в пару ліцеїв, десь, мабуть, штук 11 було, 10 ліцеїв і 11 класів, бо в одному ліцеї, в якому я зараз подалась в два класи, у нас там тільки два класи є, тому я вирішила податися в два класи, в А і Б. А – це програмування, а Б – це геймдев. І перший вибір у мене це був А клас, я хотіла в програмування. А от там наступні вибори це у мене були такі круті ліцеї. Я не попала в такий крутий ліцей, але прийняли мене у всі ліцеї, які подалась. Це була сімерка, тринадцятка, десятка, 27, 42. Там реально були круті ліцеї, в які я могла піти. Тобто сімерка – це супер ліцей, це просто супер ліцей. У мене на секундочку було 173 бали, якщо я не помиляюсь. 173 бали. І я могла піти реально в такі круті більш ліцеї. Перенести просто документи, раз і все. Єдине, що, наприклад, мама мене не хотіла подавати мені документи в п'ятерку, тому що вона каже, що це прям дуже там складно вчитися, що ти будеш постійно тільки в этой науці. Я з нею согласна. Мені кайфово зараз в ліцеї, звісно, нас теж напрягають, але настільки, якби було би, наприклад, в цій же п'ятерці. І я дуже щаслива, що я вибрала цей ліцей програмування, який я вибрала. Тому що так, у мене було два вибори. Або йти в німецький клас в сімерку, або в цей ліцей, який я зараз вчусь, тільки на програмування. Суть в тому, яка у мене історія з німецьким. Я була в німецькому класі в школі. 3 роки я вчила німецьку 6 разів в тиждень. Здавала екзамен на німецьку на B1, але, на жаль, здала тільки на А2 всі частини, окрім говоріння. Говоріння здала на B1. Але все остальне я здала, на жаль, на А2, тому, в принципі, я не здала цей тест. Але пофіг, ладно. В общем, я його вчила, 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 вчила. Кого я обману, я його майже не вчила. Він мені отут посеред горла стояв, просто вже ненавиділа этот німецький. І знаєте, я просто настільки рада, як сложилось життя, що я оставила документи, в які я подалась на цьому першому виборі на це програмування. Тому що якщо б я принесла в сімерку, я би ненавиділа зараз німецький. Просто отак би мені що той німецький.
А те, що я осталась, я тепер не ненавиджу програмування, але зато я люблю тепер німецький. Просто. Я так вдячна. Якщо ви не зрозуміли, що сталося. Якщо би я перенесла документи в ту сімерку, де німецький у мене розширений був, я би знала його десь вже на B1 точно, B1+, я би його вчила, а вже би на B2 би вчилась, да? І я би жаліла ціле життя, що я не спробувала програмування, що я все-таки перенесла ці документи, і би потім жаліла, що я не спробувала цього. А так я рада, що я спробувала, що таке і німецький, і програмування. І розумію, що тепер мені треба йти в керунку більш німецького, а не програмування. Ось. Ну, в принципі, це найголовніший мотив, який мене зустрів зараз. Я зараз вчусь в тому ліцеї. Чому я в ньому залишилась, але не перенесла все-таки документи в сімерку? А тому що, якщо б я принесла документи, я думаю, мене би зараз дуже сильно запахали в тому ліцеї, по-перше. Вдруге, в моєму ліцеї зараз така кайфова атмосфера. У нас не так багато класів, у нас буквально 8 класів. Так, 8 класів, тому що в кожному класі там 4 роки, по 2 класи, да? Получається, у нас 8 класів, плюс там ще подсаувка, звісно, бігає подсаувка. Але, знаєте, мені норм, мені нравиться. Як я вже сказала, атмосфера в нашому ліцеї просто кайфова. Мені так кайфово туди ходить. Це просто. Я кайфую, реально. Да, нас запрягають, да, іноді бувають тижні, що по 4 рази в тиждень якісь тести, якісь карткувки самостійні. Але мені там подобається. Вибачаюсь, нас 10 класів, тому що ще 2 класи ОП. А в наступному році їх вже не буде, тому що ОП – це oddział przygotowawczy, які це українці, які вчаться тут. Коротше, я рада, що судьба моя зложилась так, як зложилась. Я вірю в вас, що у вас вона теж зложиться, як вам треба. Подавайте в такі ліцеї, які вам мурчить, як то кажуть. До речі, не забувайте, що зараз є дні відкритих дверей, і ходіть в ліцеї. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю вам всім успіхів, тримаю за вас кчуки, кулачки і вірю, що ви попадете туди, куди вам треба, куди вищі сили вам скажуть піти, туди ви і потрапите. Я в вас вірю, ви напишете добре ці екзамени. І нагадую, що у мене є репетиторство. Пишіть мені у Директ, якщо вам треба якась допомога з польською, до екзамену восьмикласника. Будь ласка, всім до нових зустрічей і всім цьомки-бомки, па-па!